Доброго дня, шановні учні! Зараз розберемо, яким чином нам побудувати графік в програмах обробки електронних таблиць. У мене на комп'ютері встановлений досить таки старий Excel, але в принципі в будь-якій електронній таблиці або в Google таблицях, або в Office триста шістдесят п'ять можна це зробити. Для початку нам треба прогноз погоди відкрити в своєму містечку. Відкриваю прогноз погоди, припустимо, на вівторок. І ми бачимо е, температури. Відкриваю електронну табличку і записую. В першому стовпчику запишу години. З нульової години ночі або з дванадцятої, далі перша година. І далі можна або виділити ці дві години і розтягнути просто. Бачите, якщо розтягуємо одну, то буде одинички кругом. Якщо ми виділяємо дві і розтягуємо дві, іде рахунок в подальшому на двадцять чотири години. Це вже буде наступний день у мене двадцять три. Так, і друге це буде температура. Що я бачу на своєму графіку? О другій годині ночі, о першій, о другій вісім, вісім, вісім градусів. Температура починає підніматися об одинадцятій годині. вісім, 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 вісім. О одинадцятій годині вона починає підніматися, ще о дев'ятій вісім, о десятій уже вісім, об одинадцятій ще може бути вісім з половиною, ми пишемо вісім, о дванадцятій вже дев'ять і о тринадцятій десять. Далі о сімнадцята година, на одну менше, шістнадцята, одинадцять градусів буде. І одинадцять градусів буде до двадцятої. Отут, відповідно, десь буде підйом. Подивимося. Значить, о чотирнадцятій десять ще, і об п'ятнадцятій буде одинадцять. Далі температура падає. І о двадцять третій вже буде вісім градусів. То, відповідно, десять, дев'ять. Чудово. Тепер ми це все виділяємо.
І е, далі будуємо графік. У мене все є в вкладці «Вставка». У вас може бути просто кнопочка графіка. Вибираємо, бачите, є графік отакий. Давайте побудуємо зараз. На будь-який. І бачите, синім виділено години. А це просто номери клітинок. Такий графік нам не підходить. Тому що синім виділяється години. Нам треба графік, де е, крапкова діаграма, де є крапки по крапкам, точечне російською мовою. Натискаємо точечну діаграму. Я навіть можна з лінією обрати, з такою або з такою. Я навіть виберу без лінії собі. Ось ми побудували. В чому проблема? Отут забув два рази по одинадцять написати. Чудово. Ряд один зайвий. Delete. Е, бажано було б підписати осі. Це не обов'язково, але бажано. Е, макет. Е, названня осей, названня основної горизонтальної осі. Ось вона у нас є. Названня под осью. Час години. А, так, названня осей, названня основної, э, основної горизонтальної осі, названня под осью. І е, так, виділяємо діаграму. У мене в вкладці це макет є. Е, бачите, о, є осі, а є назви осей. Названня осей, названня основної вертикальної осі. І тут будь-яке назва осі. Ну, можна, звичайно, горизонтальну назву. Температура градуси. Можна написати просто градус, щоб не вставляти спеціальний символ градусів. Я собі зараз трошки збільшу і переведу в порядок діаграму. Є область визначення діаграми, де малюється графік. І сюди перетягну. І Саму назву сюди, щоб град не перетягувалися, можна трошки назву збільшити. Або зменшити шрифт. Не допомогло. одинадцять градусів. Чудово. Тепер треба побудувати нам функцію. Функцію, яка описуватиме цю зміну температури за часом. Натискаємо правою кнопкою мишки не по самій діаграмі. Дивіться, зараз я візьму діаграму, натисну правою кнопкою мишки, і тут не буде потрібної мені функції, а саме по крапочках своїх. Обираю крапочки, натискаю правою кнопкою мишки і добавить лінію тренда. Або буде щось trend, trend line. Далі, загадуючи курс математики, ви вибираєте потрібну. Експонента зростання, лінійна, це якщо у вас температура не міняється. Логарифмічна, також зростання. Нам бажано обрати або е, поліноміальну, тому що це, скоріше за все, буде якась парабола. І ступінь. Оскільки це нерівномірно, в мене воно майже ідеально лягає в четвертий ступінь. Чим менший ступінь, тим менше мені буде робота. А, так. Також треба поставити галочки, показувати рівняння на діаграмі, тому що ми потім е, не, е, не випишемо його. І також можна поставити величину достовірності апроксимації, але це не обов'язково, це вже для старших, для старших дітей. Все, закриваю. Мій графік готовий. Залишилося виписати оце рівняння, яке є. Згадуючи, а, та воно, в принципі, виписано тут навіть без. Тут уже є х четвертому плюс нуль нуль вісім х третьому, мінус нуль нуль сім х квадраті. R квадрат, він показує, чим ближче r квадрат до одиниці, тим більше наша ця чорна лінія відповідає нашим точкам. На це уваги можна не звертати. Тільки ті, хто в дев'ятому, в десятому і в одинадцятому класі, r квадрат повинен бути більше нуль дев'ять. А решта все копіюємо це рівняння діаграмки, на діаграмки, або залишаємо його на діаграмі, або вставляємо сюди і показуємо мені роботу свою зроблену. Дякую за увагу, до зустрічі!